Бойовики знову застосували гради. З систем залпового вогню накрили село Новоласпа Волноваського району. Тихо не було по всій лінії фронту. Ворог стріляв із зеніток, танків і САУ. На Луганщині наша розвідка зафіксувала ешелон з бронетехнікою та гелікоптерами. Біля Нової Гори проросійські бойовики пробивають проходи у своїх мінних полях. Ймовірно, готують дороги для наступу. Віталій Афанасієнко більше.
Бойовики ведуть повітряну розвідку та готуються до наступу. Вони збільшують чисельність свого угруповання уздовж усієї смуги зіткнення та розміновують місцевість на ймовірних напрямках атаки. Так, на Луганщині в районах Привітного та Веселої гори терористи вже почали прибирати на своєму шляху протитанкові міни. Під загрозою і південний напрямок.
То есть если несколько недель назад я не видел каких-то серьезных приготовлений к наступлению, то сейчас э, в, Ново- в районе Новоазовска собрано огромное количество бронетехники. Как известно, бронетехника в обороне особо не нужна. Бронетехника есть средство прорыва. Ее действительно начали нагонять, действительно это российская бронетехника, действительно большое количество инструкторов, офицеров и так далее. То есть признаки наступления есть.
Про підготовку російсько-терористичних військ до наступу попереджає і американська розвідка. Її донесення свідчить про скупчення важкої артилерії поблизу лінії зіткнення. Бойовики підтягують сюди й додаткові системи протиповітряної оборони. Водночас самі бойовики вже найближчим часом можуть задіяти і авіацію, кажуть військові. У черговому ешелоні, який прибув з Росії з танками, БТРами та САУ, були навіть гелікоптери.
Були замічені вертольоти. Ця інформація уточнюється наразі. Точно сказати не можу, в якому вигляді, але факт перетину кордону вертольотів зафіксовано.
Поки одні бандформування готуються до наступу, інші не перестають гатити з мінометів та градів як по військових, так і по мирних жителях. Найгарячіше сьогодні було на Донецькому напрямку. Там важка артилерія б'є майже без перестанку.
В районі міста Авдіївка бандформування відкрили вогонь по позиціях сил антитерористичної операції з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». А о двадцять першій годині випустили пакет «Градів» по населеному пункту Новоласпа Волноваського району. Крім того, зі ста двадцятиміліметрового міномета незаконні збройні формування двічі обстрілювали наші опорні пункти поблизу Пісків і Опитного, по одному разу в районі Авдіївки і Чермалика та неподалік міста Щастя.
Унаслідок короткотривалих боїв один наш боєць загинув та чотирнадцять дістали поранення. Міністр оборони Степан Полторак переконує, стримати можливий наступ бойовиків в української армії є чим, але припускає, що подарунок Путіну терористи перед дев'ятим травнем робити не наважаться.
Звичайно, що від них можна очікувати все що завгодно. Тим більше ми е, знаємо тактику дій е, цих людей. Вони спочатку святкують, а потім на другий день йдуть на війну. Резерви підходять, ми до е, непередбаченості, в принципі, готові.
Віталій Афанасієнко, Ольга Кошуленко, Спецкор два плюс два.